Часто чую таке, да, коли при співбесіді, коли я з людиною спілкуюся і розповідаю про роботу онлайн, людина говорить: та ні, мені вже 50, я не зможу, я не розуміюсь в інтернеті. Там. От. Але я завжди говорю, мені 63 роки, я починала працювати, коли мені було 59. От, я змогла, чому ви не зможете? Я не знала взагалі нічого в інтернеті. Але в мене було бажання, тому що в мене не було можливості працювати на основній роботі. Я також не вірила, да, що можна заробити, але я спробувала і в мене вийшло. Зараз я заробляю, маю свободний графік, можу з сім'єю бути більше. От, тому не треба боятися, скільки тобі років, це не важливо зовсім.